Ну і хоча
Ну, а поки ви будете аплодувати.
Разом з вами. З вами.
Так. І тепер я.
Ми знаємо, що гора Пивиха – це найвища точка України по Дніпру лівобережної. І саме головне, що тут є проблема із тим, що берегова смуга обвалюється. І це ж теж е, хотіли звернути, привернути до цього увагу цим фестивалем.
Гора буденних справ, які подбох летить, як вовк. Сьогодні ж покохати, є місія одна. Твій дім, твоя фортеця, що за
Звідки ви приїхали?
Невеликі, маленькі міста, селища можуть проводити такі масштабні акції. І дуже приємно, що до цього долучаються практично всі. Кременчук так само не стояв осторонь, так само трошки чим зміг допоміг в організації цього грандіозного заходу.
Я живу в Украине уже одиннадцать лет. Мне нравится Украина. И Украина очень хорошая страна. И я буду отвечать за Украину. Я люблю Украину. Я никогда не был на такой фестиваль в Украине, какие как сегодня. Я очень рад, я очень-очень рад.